Ольга Янушкевич народилася в СМТ Теплик. Працювала в закладах освіти та культури області. За 25 років педагогічної діяльності створила 8 вокальних колективів, випустила 6 аудіоальбомів. Збірка духовних пісень «Дякую тобі,Боже» спонукає до осмислення сенсу життя, добра та милосердя. Уперше цикл цих пісень прозвучав у виконанні дитячої вокальної студії «Мрія».
Майже після кожного концерту ми її співали як благословіння для глядачів.
Авторка розповіла, що надихає її на створення українських шедеврів та кому вона присвячує свою особливу за змістом збірку.
Книга розпочалася із любові до своєї землі, до своїх батьків. І сьогодні світлій пам'яті мого тата я присвячую цей вечір. І коли ти знаєш, що таке сімейне багаття, коли ти виховуєшся у такій духовній атмосфері, от тоді в твоєму житті може народитись така збірка.
Для присутніх гостей у залі звучали духовні пісні, молитви, вірші. У відповідь шанувальники таланту поетеси дякували за творчі доробки, які спонукають до роздумів.
Речі, які ми всі повинні шанувати і цінувати. Це людяність, це моральність, це духовність. Вона повинна бути в кожній родині, в кожній сім'ї. І сьогодні ми побачили приклад, як це потрібно робити.
Ви сьогодні вчили робити добрі справи, любити, поважати просто світ, просто батьківщину і сім'ю.
Я вітаю вас сьогодні як надзвичайно яскраву особистість, як неперевершену майстриню слова і музики. Ви є постійним героєм наших телерадіопрограм. Хочу щиро вам за це подякувати насамперед, бо це робить і наші програми такими чистими, світлими, радісними, щирими і такими добрими, як Ольга Миколаївна.
Пісні Ольги Янушкевич діти виконують у школах. Звучать вони також у теле- і радіоефірах у виконанні сучасних українських виконавців. Співаки-початківці з ними отримують перемоги у безлічах конкурсів та фестивалів сучасної української пісні. Відома письменниця і за межами України, адже її твори перекладають на інші мови та виконують у Польщі, Молдові, Італії.
Автору ми хочемо побажати, нехай її доля буде світла, як весна, як сонечка ранкового цілунок. Хай щастя, радість і краса щедро віддають себе в дарунок, творчого натхнення, кохання і Божого благословення всіх її починаннях.
Юлія Симотюк, Сергій Кошарський, телевізійні новини Вінниччини.